Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. Сьогодні з вами, як завжди, Юрій. Нарешті отримали перший контейнер японців. Скажу чесно, він мене дуже порадував. Дуже в класному стані трактори. GL19, 1371 мотогодина. Але візуально ви бачите, що бортові, що зовнішній стан не ржавий, ніде не тече. Завівся з півоберту в контейнері, тобто трактор бомба. GB15 виїхав своїм ходом. Ідеальний на вигляд. Має 932 мотогодини. Це B52. Також зверніть увагу на даний трактор. На вигляд майже як новий. Не завели, бо нема солярки. 1132 мотогодини має. GT3. Таке враження, що тільки з контейнера зійшов тракторець. Ці всі накладочки, це все є. Цей трактор має 1417 мотогодин. Також завівся як часики, своїм ходом сюди доїхав. З контейнера трактор просто бомба. Вон бачимо тракторець GB18. Також своїм ходом доїхав. Хороший стан. Пробіг маємо 658 мотогодин. Трошки подертий зверху, видно, щось возили. Японці таке люблять. Дивно, але цей раз прийшли фрези в ідеальному стані, не гнилі. Бо дуже часто, що гнилі приходили, цей раз дуже класні прийшли. Шини не потріскані, не бачу ні на одному тракторі потрісканих шин, тобто хороша резина. Це тракторець приїхав КЛ 30, теж в дуже доброму стані, завівся в контейнері, доїхав своїм ходом. Технічно повністю все справне. Трактор бомба. Це у нас ще один JT3, також дивіться на його зовнішній стан. Стан ідеальний і, здається, всього дуже маленький пробіг. 489 мотогодин. Бачите, що ви, люди, щоб не думали, що хтось скручує пробіги. Пробіги рідні, дивіться, видно, що шасі все, ні ржавчини, нічого нема. Хоча не дивлячись, скільки років трактору. Це GL 260, також в класному стані. Не гнилий, не гниле шасі, нічого. Також завівся.
Трактор бомба. Це хлопці ще звантажують GL29. Він прийшов з фронтом, фронтальним навантажувачем. 3046 мотогодин. По ньому не знаю, ще не пробували, не заводили. Це GL 221. Бомба на вигляд. Також не ржавий ні шасі, нічого. Класна до нього фреза. Пробіг має 229 мотогодин. Це практично трактор, тільки пройшов обкатку. В ідеальному стані взагалі. Це GL 240. Також в гарному стані, має трошки більше 1300 мотогодин. Але бачимо, також по шасі не гнилий, не зачуханий. Тут трошки потерто, видно, щось на багажнику возили. КБ-20. Дивіться, зверніть увагу на резину на всіх тракторах. Тобто ми не міняємо її, а продаємо з рідною резиною. Не ставимо китайські шини чи інші якісь. Тобто резина вся прийшла в ідеальному стані. Цей тракторець має 398 мотогодин. Також можна сказати, що трактор практично пройшов обкатку. Бачите, японці його навіть здавали, не мили ще в піску їхньому. Ще продовжуємо вивантаження. Бачите, хлопці ще розвантажують контейнер. Ще зайду в контейнер і подивлюсь, що ще там лишилось. От резину вам окремо покажу, дивіться. Це взагалі майже нова резина на якомусь тракторцю. Ні одна резина не має тріщин. Тобто ця партія взагалі порівняно з тому, що приходили, дивіться, на GB 18 резина. Ідеальна, що передня, що задня. GD3 аналогічно. Ніде не підтікають, нічого. Тобто трактори в класному стані. Йдемте подивимося, що ще лишилось вивантажити нам. Хтось телефонує, але зачекає. Так, наше тут лишився GL 260, також бачимо в класному стані. Пробіг я не зможу заглянути. GL 240, пробіг 1600 мотогодин, але теж стан, зверніть увагу на його стан. Просто супер. Чекаємо на вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. Знаходимося Тиврівське 62А. По цінам телефонуйте, уточнюйте по телефону. І, скажімо так, в нас є певні броні, бо люди довго чекали тракторці. Тому Якщо будете телефонувати і скажуть, що трактор замовлений, може бути таке, що клієнт забере, може бути таке, що клієнт скаже, що купив щось інше. Тому по цим питанням також телефонуйте, уточнюйте. Але багато тракторців вільні в продажу, тому, в принципі, ще чекаємо, два контейнера пливуть, буде що вибрати. Чекаємо на вас.